Всім привіт! На моєму каналі я сьогодні покажу, як заробити на Pocket Option стратегія. Отже, дивіться, вибираємо свічки, свічку беремо, інтервал 5 секунд. Дальше вибираємо індикатори Williams. Тут будуть всі. Ви сюди заходите. От так. Донизу. Тут Williams виберете. Так, активні. Так, період 14 тут буде стояти стилі. Тут і вибираєте так, як все як в мене. 2х, червоний 2х, все, зберегти. Так, тепер вибираємо <clears throat> любу пару. Стратегія заключається в тому, що треба буде, коли от голуба лінія буде доходити до зеленої, треба буде купувати, а коли голуба лінія доходить до червоної, треба буде продавати. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Так, продати. Все, ми заробили. Тепер чекаємо, коли доходить голуба лінія до зеленої. Вибираємо другу пару. Так, тут не дуже мені подобається. Беремо. Так, от, наприклад, тут. Чекаємо. Продати.
Так, мав нажати купити. Купити. Все, ми заробили. Коли доходить до червоної, продаємо. Продати. Знову заробили. Суть заключається, коли доходить голуба лінія до червоної, ми продаємо, коли доходить до зеленої, ми купляємо. <clears throat> Получається, до зеленої воно опускається, ми купляємо, воно піднімається вгору і ми заробляємо це. Коли доходить до червоної, воно піднімається. Доходить до червоної, ми продаємо, і воно, графік тоді опускається. Так, от ще раз. Ще раз чекаємо. Так. Ну, це не завжди буває. Так. Продати. Бачите? Бачите, воно не завжди, але ця стратегія працює. Так, добре. Тоді, я надіюсь, ви зрозуміли мою стратегію. Записуйтесь, підписуйтесь під мій канал. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео. І реєструйтеся по моїй ссылці внизу в описі. Все. Дякую за те, що подивились моє відео. На все добре.